В Женеві відбулася зустріч Джона Керрі та Сергія Лаврова. Головна тема розмови – ситуація на Донбасі. Напередодні посол США в Україні заявив, що країна володіє беззаперечними доказами того, що російські генерали воюють на Донбасі, а регулярна російська армія захоплювала Дебальцеве. Захід напружено чекає виконання мінських угод і готує санкції на інший випадок.
З міністром закордонних справ Росії держсекретар Сполучених Штатів зустрічається в кулуарах Ради О О Н з прав людини. Розмову з Лавровим Керрі називає відвертою. Однак одразу після закінчення від обох звучать жорсткі заяви. Керрі вже вкотре вимагає від Кремля дотримуватися Мінських угод.
Non-compliance, or there continues to be a cherry pick as to where heavy equipment will be moved back from without knowing where it's been moved to, or if the O S C E is not able to adequately be able to gain the access necessary.
Я підкреслюю, якщо цього не станеться, якщо удари триватимуть, важку техніку переміщатимуть безконтрольно, О Б С Є не даватимуть можливості виконувати свою спостережну місію, будуть неминучі наслідки, що вплинуть на і без того проблемну російську економіку.
Сергій Лавров вирішує змінити тему і заходиться говорити штампами російських телеканалів.
Yeah.
Многочисленные преступления, совершенные против мирных граждан на Майдане, в Одессе, Мариуполе и других городах Украины, остаются нерасследованными. Организовано тотальное наступление на свободу слова, вплоть до попыток ввести запрет на профессию журналиста.
Але Керрі закликає Раду з прав людини не звертати на пропаганду Кремля уваги.
Look at the facts.
Дивіться на факти, не дозволяйте збити себе з пантелику.
Do not allow yourselves to be misled.
У Криму та контрольованих сепаратистами районах на сході України чоловіків, жінок та дітей вбивають, гвалтують, знущаються з ними.
In Crimea and in the separatist-controlled areas of eastern Ukraine, men, women, and children are being killed.
Французький погляд: перемир'я зберігається. В Парижі вже традиційно дотримуються куди м'якішого за американський чи британський курсу. Однак, відповідаючи на питання про російських військових в Україні, міністр закордонних справ Лоран Фабіус говорить прямо: вони там є і воюють.
Ensuite, telle qu'elle a été signée, c'est le retrait des armes lourdes.
Наступний крок – відведення важкої зброї, деяку вже вивели, деяку ні.
Certaines armes lourdes ont été retirées, d'autres non. Et puis, il faut...
Et le retrait des forces russes
А виведення російських військ?
Bien sûr.
Звісно.
Et puis, il faut...
qui sont présentes côté ukrainien?
Вони там присутні?
Alors, c'est nié, mais les séparatistes, les séparatistes.
Це заперечували, але сепаратисти самі себе не озброюють.
Ввечері виконання мінських домовленостей і заодно питання постачання газу в Україну телефоном обговорять у нормандському форматі лідери України, Франції, Німеччини та Росії. Яна Слесарчук, Т С Н, один плюс один.